Ось і настають довгоочікувані зимові канікули. Пропоную пригадати правила дорожнього руху взимку. Пішоходи, пам'ятайте, перше, рухаючись тротуаром, не поспішайте, не біжіть, можете послизнутися і впасти. Друге, не ходіть у, від... у відлигу поблизу будівель, з яких може обвалитися сніг або впасти бурулька. Третє, ніколи не ковзайте на дорозі, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч. А ще тому, щоб не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. Четверте, не ходіть близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, водій якої втратив керування. Під час переходу дороги будьте особливо пильними, переходьте її лише на переході і уважно придивляйтеся, щоб не було поблизу машини. Починайте рух, коли транспортні засоби вже зупинилися. Шосте. Ніколи не перебігайте дорогу, навіть коли немає транспортних засобів, бо по, близь... по слизькій дорозі бігти особливо небезпечно. Сьоме. Одягайте взуття з м'якою пористою підошвою, а якщо є змога, зимове взуття з шипами. Обходьте транспортні засоби дуже уважно за умов обмеженої чи недостатньої видимості. Дев'яте. Не варто закривати собі огляд капюшоном. Десяте. Коли чекаєте на зупинці громадський транспорт, ніколи не ставайте на край тротуару, тому що можете послизнутися самі чи ненароком хтось може штовхнути вас, і ви потрапите під колеса. Одинадцяте. Залізниці взимку також небезпечні, адже скрізь слизькі, якщо виникає потреба перейти залізничну колію, то будьте уважні. Дванадцяте. Не катайтеся на ковзанах по тротуару чи на дорозі. Це небезпечно. Тринадцяте. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світловідбійні елементи – стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світловідбивальні елементи. Бережіть своє здоров'я і життя. Дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Привіт! Вже не за горами новорічні свята, і ти не знаєш, як себе поводити з новорічною ялинкою? Тому давай тобі дам декілька порад. Встановлюй свою ялинку на стійкій основі. Не ставте її біля меблів або приладів опалення. Не вішайте на свою ялинку вироби з паперу, марлі або вати. Не застосовуйте для своєї ілюмінації бенгальські вогні, свічки або феєрверки. Не дозволяйте малолітнім дітям вмикати електрогірлянди. Не залишайте без нагляду свою ілюмінацію. Покупляйте свої електрогірлянди промислового виробництва.
Здравствуйте! Я прочитаю про загальні правила безпеки при поводженні з електроприладами. Щоб уникнути ураження електричним струмом, а також запобігти виникненню пожежі при експлуатації електротехнічних приладів, необхідно: перше. Проводити монтаж і експлуатацію електротехнічних приладів згідно з інструкціями виробника. Друге. Не користуватися електротехнічними приладами по закінченню терміну їх служби. Третє. Не експлуатувати електротехнічні прилади, якщо порушені їх цільність чи пошкоджений корпус. Четверте. Не проводити ремонт електротехнічних приладів власноруч. Це мають робити лише фахівці спеціалізованих сервісних служб. П'яте. Не користуватися нестандартними електричними приладами. Шосте. Не розміщувати обігрівальні електричні прилади біля електропроводки та штепсельних розеток. Сьоме. Не перевантажувати електричні з'єднування електричними приладами, сила струму яких у сукупності перевищує допустимі значення для таких пристроїв. Восьме. Не торкатися мокрими руками та не витирати вологою ганчіркою електричні кабелі, штепсельні розетки, вимикачі, інші електроприлади, які ввімкнені в електромережу. Дев'яте. Не залишати без нагляду ввімкнуті електричні прилади. Десяте. При залишенні робочого місця перевіряти, щоб всі електроприлади були вимкнені. Одинадцяте. Використання електричних приладів не за призначенням або невміле користування ними може привести до виникнення пожежі. Будьте обережні з електроприладами. Всього найкращого!
Вітаю всіх учнів ліцею «Пріоритет». Якщо ви хочете дуже весело і добре провести свої зимові канікули, тоді бажано вам послухати декілька правил. І це буде дуже швидко. Перше правило – не можна в'їжджати на лижах або санчатах із крутого берега на кригу, тому що ми не знаємо, товста крига або тонка, і у будь-яку хвилину ми можемо під нею провалитися. А узимку вода не дуже тепла. Друге постійне правило – ні в якому разі не контактувати з незнайомими людьми. Якщо вони вам пропонують кудись з ними піти або узяти їх солодощі, ні в якому разі не беріть і ні в якому разі не йдіть з ними. Це загрожує вашій безпеці. Третє правило – уважно дивись під ноги, тому що зараз тануть калюжі, потім замерзають і вони перетворюються у кригу, на якій ти можеш підсковзнутися. Четверте правило – ні в якому разі не розпалювати вогнища у лісі. Ви можете випадково себе підпалити або підпалити поле, на якому ви розводите вогнище. Ну і п'яте правило. Гарно відпочиньте. Бажаю усім успіхів на зимових канікулах. Бережіть себе!